У нас традиція раз в шість років. На старшому дванадцять, середненький шість, і ці народились. Через шість років наступний раз.
Тетяна та Юрій Ласкаржевські – батьки двійнят поспішайок, які з'явились на світ двадцять п'ятого березня у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Ну, вагітність протікала не зовсім легко. З перших днів нам якось було важкувато. Вночі розпочалися схватки. Нас оперативно перевели до відділення і зробили кесаревий розтин. Дітки були досить важкі. Мої поспішайки рано появилися на світ. Якось так склалися обставини, але Господь Бог довірив мене в чуйні руки лікарів-професіоналів цього закладу.
Понад місяць двійнята були в реанімації, ділиться Тетяна. Коли немовлята трохи зміцніли, подружжя вирішило охрестити їх у стінах медзакладу. Хлопчика назвали Варфоломієм, а дівчинку – Ангеліною.
На, нас старший звати Серафим. Мен, е, середненька, вже не менше середня Маргарита. Ну, і не могли бути якось інакше названі ці двоє наших красунчиків. Ми є християнами, імена діткам вибирали християнські. Радість, перш за все, страх і переживання за них, за їхнє майбутнє, за їхнє здоров'я. Це відповідальність.
Над порятунком двійнят працювала уся команда медзакладу, розповідає медична директорка з неонатології Галина Ковальова. З її слів, вагітність Тетяни проходила складно. Жінка хворіла і майже увесь час була у лікарні.
Пані Тетяна до нас поступила в шість тижнів, і завдяки вмінню і знанням нашого директора нашого перинатального центру Вікторії Миколаївни ми доносили цих дітей всі разом до тридцяти одного тижня і екстреним кесарським розтином отримали дівчинку і хлопчика на тридцять першому тижні. В цьому році у нас достатньо високий відсоток передчасно народжених дітей, і кількість їх збільшується. Під час війни стан жінки і ця ситуація така напружена, психологічна, вона впливає на те, як вони виношують цю вагітність.
Сьогодні маму із двійнятами готують до виписки. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.